Я зараз направляюсь у Чорнобильську зону. Я хочу залишити ось таку ось камеру. Вона може зняти звірушок або навіть того чоловіка, який мене налякав, або дівчину у будиночку в Чорнобилі. І вже ці кадри я вам покажу, мабуть, відразу деякі кадри. Якщо там не буде ніяких двоголових мутантів. Це, звичайно, жарт, але ніхто з нас не може знати точно, що може відзняти яких звірушок камера. Ставлю я її в такому місці. Тут було колись болото, дуже багато звірушичих ніжок. І може саме тут вона пройде. Тут ні доріг поряд немає, ні будівель. От саме головне, сьогодні ми з вами повинні дійти до Прип'яті, де я вам покажу квартиру Акімова вперше. Я ніде її ще не бачила в інтернеті. Адресу я дізналася зовсім недавно, за 10 років гуляння по Прип'яті я ні разу її так і не побачила. Всіх бачила квартири Брюханова, Дятлова, Топтунова, всіх цих людей, які стали ключовими у Чорнобильській катастрофі. А ось Акімова я ще не бачила, і тому сьогодні я хочу туди дістатися і вам її показати. Так, ще цю камеру треба якось так прив'язати, щоб вона бачила. У якості приманки для тваринок я покладу малесенький шматочок м'яса. Сьогодні дуже така неприємна погода. Я, звичайно, дуже чекаю весну, щоб не ходити по отакому. Така холодрига зараз на дворі. Просто неймовірна. Але все одно ростуть такі рослинки, бачите, в лісі. Хоч зараз уже зима. І я не скажу, що зима – це мій улюблений період, коли я люблю ходити зоною відчуження. Доріжка спереді і ззаду. Оце тепер по цій доріжці йти приблизно 15 кілометрів. І, як завжди, звичайно, я не зможу дійти до якогось місця, поки на дворі іще трошечки світить сонечко. Тому зараз я швиденько пройду ці 15 кілометрів. Коротше, камера засняла щось дуже-дуже дивне. І для того, щоб мені в нормальному форматі вам показати, це я вже назад йшла і зняла. Я вам вставлю це в кінці відео, додивіться до кінця, подивитесь, чи попалися на мутанти. Ну, мені здається, дуже дивні кадри. Но класні. Тому дивіться до кінця. Сьогодні вперше буде ексклюзивне відео цей будиночок в лісі моторошний вдень. Ви ж просили показати, як він виглядає вдень. Але нюанс в тому, що останній раз, коли ми там були, там хтось в ньому спав. Пам'ятаєте той хорор? Трошки відпочинемо. Тук-тук, нема нікого.
Ось тому зараз я сподіваюся, що днем, знаєте, якщо навіть там зараз хтось є, це буде не так страшно, тому що зараз навколо мене все видно добре. І зараз я відкрию двері, сподіваюся, що звідти ніхто не вискочить. А мені треба трошки відпочити, перекусити, бо ми з вами йдемо сьогодні у квартиру Акімова у Прип'яті. І зараз потемнішає, і ми по дорозі ще подивимося декілька закинутих місць. Але мені треба поїсти. Я дуже замерзла, я дуже заморилася. Так якось цей похід якийсь такий важкий виявився. <laughs> Візьму з собою дрина на всяк случай. Ось оцей будиночок наш. Так, я сподіваюся, що звідси ніхто не вискочить. У мене така суперзащита є. Є там хто? Це свої. Слава Україні! Головне, що після цього орк не вискочив. Хотіла відкрити. Ладно, ніхто не відповідає. Фух, нема нікого. Ну, вони нам би відповів хтось, якби тут хтось був. Фу, слава Богу. Коротше, отак ця хатиночка виглядає вдень. Безпорядки тут трошки навели. Ой, щас треба зайти. Трошки посидіти. Я сподіваюсь, поки... Бач, яка свинюка, хтось здер, може тваринка здерла якась. Зараз ставлю водичку і покажу, що я сьогодні буду перекусувати. У мене сьогодні дуже смачна їда. Ні, це не суха мівіна. Зараз покажу. У мене сьогодні з собою наступне чудо техніки. Такий ліхтарик. Пам'ятаєте, у мене був малюсенький. Вубен, Вабен 4. Що 4, бо тут 4 режими. Коротше, ми його сьогодні будемо жорстко іспитувати в чорнобильських условіях. Поки що на дворі світло, тому ми зараз не можемо оцінити. Ну, він, я знаю, світить отак от. Він теж малюсенький. Наскільки мощний, ми його перевіримо. Я із свого фірменного чуда рюкзака зараз дістану їжу. У мене сьогодні дуже мажорний стол. Не зліться на мене ті, хто любить поїсти по-простому. У мене сьогодні взагалі просто я рилася на James Cook, я колись давно його їла ще в 20-му році чи в 21-му. Там було, ну так, була їжа, ну якось, типа, не так багато. Цей раз заходжу, а в них, коротше, є отаке чудо суп чаудер з креветками. Да простять мене ті, хто любить суху мівіну в поході. Я, звісно, суху мівіну не зраджу, але я дуже голодна, я нею не наїмся. Тому зараз будемо, не знаю навіть, що суп з креветками. Уявляєте, наскільки це мажорний хавчик? Ну і щось новеньке. І треба це все. Ну, для цього треба заварити. А, ще така штука, ну це якщо у вас нема з собою горілки, можете просто. Горілки не тієї, що треба синячить. Оце моя горілка.
Боже, яка вона вже в мене страшна, це просто капець. Вона вже пережила Третю світову війну. У мене зажигалка єлі працює, тому мені вже тушить. Головне, не спали тут нічого. А поки вода гріється, зараз я вам розкажу одну страшну історію. Коротше, я ж дізналася історію про те от болото, пам'ятаєте, радон, яке було. Виявляється, що там не син якийсь там потонув, бо вже холодно, а виявляється, що там потонули три чоловіка, типу, одна жінка і її двоє, типу, знайомих. Не сини, нічого, вони не були родичами. Вони жили в селі, яке знаходиться от там біля зони, і вони, типу, полізли туди в те озеро, тому що їм хтось розповів, ну, знаєте, як в селі байки розпространяються, розповів, що туди закинули, типу, якісь, типу, бочонки, і там вроді як були якісь монети, нагороди, типу, були, знаєте, як колись пенсіонери закапували, от коли була евакуація, навіть в якомусь фільмі показували, як пенсіонери закапують під будинками свої там дорогоцінності. І говорять, що ліквідатори їх познаходили, і щоб мародери їх не виносили, бо вони фонили. То, що закопано воно було не глибоко, і, звичайно, типу, воно все було брудне. Вони туди це в озеро скинули, нікому не говорили, і от потім якось сплила ця інформація, тому що інформацію тримати в секреті дуже важко, ви знаєте, навіть тоді, коли не було інтернету. І, коротше, оця бригада із цих людей полізла її шукати, і вроді вони як там втопилися всі, типу. От, і тоді якось ну, тогочасна міліція зам'яла це діло, тому що вони боялися, щоб не повісили на них їх, типа, ну, смерть. І оця ось легенда про цих трьох людей, аж, типа, вона досі от ходить по зоні відчуження, а також по селам, які тут поряд знаходяться. Отака ось штука. Це мені вже розповіли після того, як у мене вийшло відео. Бо часто після моїх відосів приходить дуже багато цікавих коментарів колишніх міліціонерів, бивших там цих людей, які тут проживали. І вони розповідають дуже класні історії. Якщо зараз мене дивитесь, ви, ті, хто більше знає, ніж я, просто із якихось легенд, ви можете писати ці історії в коментарі, а ми якраз з глядачами і почитаємо.
Ближче підходила ніч, мені треба було швиденько їсти і тікати з цього місця. Я розпечатала дві пачки James Cook, там була солодка каша з малинкою, малина була, до речі, прям в цілому вигляді. І також, звичайно, супчик чаудер з креветками. Зараз я заварю, поїм і будемо бігти.
Я оце дивлюсь на свій стіл і розумію, що кажеться, що я дуже багато їм. Да, я дуже багато їм, бо мені дуже багато треба буде ходити сьогодні. Останнє це солодке в мене буде тут. Як повноцінний домашній. Коротше, їжа домашня. Пахне, знаєте, колись в дитинстві мама мені приносила якісь вкусняшки, там якісь релігіозні організації роздавали. Пахне, знаєте, як ото Харі Кришна, Харі Рама, пам'ятаєте, ходили, в них такі були вкусняшки, вони роздавали, в 90-х роках були популярні. Тут ось пахне так схоже чимось.
Вот вона. Я уничтожила картошку. Чому картошку одразу, а не суп? Того, що я люблю картошку. Ніфіга себе пахне креветками. Боже. Я вважаю, що це дуже мажористо. Дивіться. Креветоси і горошок. Ой, кукурузка.
А хто хоче скуштувати такі ж смаколики, як я, то я залишу вам посилання в описі відео. А я зараз нахрюкаюся і ми, мабуть, ідемо далі, бо час працює не на нас.
Подумала, що хтось стоїть. Ну, у мене це завжди таке. Дуже поганий зір, видать. То паличка. Класно, що зараз телефони можуть так.
Більшу частину свого шляху мені доводилось іти дуже тихо, дуже обережно. І буквально через одну годину я дійшла до одного із сіл зони відчуження, і мені здалося, що з цієї хатини хтось кричить. Ну, такий голос, знаєте, схожий то лі на людину або на звірушку. Тому я вирішила заглянути, може, тут комусь потрібна допомога. Задля своєї безпеки я спочатку обійшла цю хату навколо, а потім уже підійшла до дверей, трошки постояла, послухала, зрозуміла, що там тиша.
У мене ще світ тут потихеньку.
Думаю, ну зайду на всякий випадок, тому що всяке в зоні може статися. Може, звірушка застряла, її треба випустити, а може, якийсь сталкер потребує допомоги. Або взагалі якийсь привид тут поселився. Взагалі хата так трошки дивно виглядала.
Не знаю, що сказати. Артефакти. Це так, як наче з могил поприносив. Странно. Може, це такі, типу, картинки? То воно наче як з могили, як будто.
Ця знахідка мене реально налякала. Ви просто подивіться, як виглядає ця картинка із дуже, до речі, красивою жінкою, намальованою або сфотографованою. Воно зазвичай такі штучки, вони чіпляються на пам'ятник або на могилу.
Настає темнота, і отам от за тими деревами знаходиться село, починається. Зараз я вам покажу декілька хатинок, які там стоять. І там говорять, що дуже багато речей всередині. Коротше, зараз ще трошечки пройду. Фух, я дуже заморилася вже. Дуже якось так страшненько вже одній. Ви мене в коментах пугаєте постійно, що я сама, тут маньяки, всякі зомбі, мутанти бігають. Ну, зараз і там провіримо.
Я потім пішла далі по цьому покинутому селу і вирішила зайти в одну з хат, бо почула, наче як машина десь проїхала, тому вирішила трошечки пересидіти.
Так, мені доведеться в цій хаті прочекати ще 2 години, тому що стрьомно виходити. Мені показалося, що за мною хтось іде, тому я сховалася в цій хаті і мені треба підождати. Хочу ще в наступну зайти. Тут нереально стрьомно, тому що тут по селу хтось ходить. І навіть я чула, як собака гавкає. Капець. Откуда тут собаки? Буду мені капець. А я так мріяла дійти до Прип'яті, показати вам ту саму квартиру Акімова. Але я не знаю, хто там ходить, собака гавкає в зоні. Вже я колись таке зустрічала давно, ще у 19-му році. Собака, чуєте, гавкає? Коротше, я тушу фонарь, бо зараз мене помітять.
Я ще прочекала півгодини, коли все стихло, я пішла далі. А що мені було робити? Я ж не могла ночувати в холодній хаті, тому прийшлось далі йти. Для мого щастя, все обійшлося і собаки стихли, ніяких машин, ні кроків не було, тому я сміливо почапала далі.
І знайшла отакий ось магазинчик, ласкаво просимо, написано. Зараз я хочу зайти туди всередину, трошечки відпочити, бо я дуже сильно замерзла, нереально просто холодно. Який радянський моторошний, щось як вискочить оттуда якесь. Знаєте, як типу, ото в ігрі Stalker, типу підходиш, а там якесь ото вискакує чупакабра. Тут ще й, бачите, є така лестниця, по якій можна залізти. Вірніше, можна було б, але я вряд ли залізу по такій. Така постапокаліптична кімната, наче тут був якийсь ліфт. Ну це не туалет, точно. І тут, бачите, хтось видирався отсюда, монстр. Шуткую, це просто, мабуть, так клали в плитку. Я тут уже на повній красі. Замучена, сонна і холодно. Такі ось походи в зону. А зараз заходимо в це моторошне приміщення. Ух ти, а тут взагалі воно ще також плитка є. Гляньте, яка гарна, ніфіга себе. Це вже у нас з радянського часу вже тут скільки торчить. О, і таку плитку я в Прип'яті бачила, кстати. Ох ти ж, йо-майо. Тут взагалі красота. І ще й нема вікон, можна жити і ховатися від мутантів. Клас. Потолок тільки трішки страждає. Ішла я, коротше, думала знайти тут вихід, а знайшла просто стіну, в яку вперлася. Капець, це сьогодні не похід, а якісь моторошні пригоди. О, бачите, як на потолок світиш, то тоді. А тут дивіться, точно зараз вискочить щось на мене оттуда. Ні, ну я просто люблю грати в ігри. Тому <laughs> для мене ця асоціація з такої дирки в стіні. Зараз отсюда вискочить якийсь монстр.
Тут взагалі якесь сміття сучасне. І там кудись. А, це вихід з тої сторони. Короче, хтось сюди мусор скидує. Не робіть так. Ось, дивіться. Колір. Чорні стіни, тобто чорний потолок, стеля чорна. І фіолетові стіни. Це, звісно, топчик. І там за вікном обстановка. Капець, конечно. Кімнатка. Тоже плитка побита. О, тут теж двері закладені. Кімната і таке відчуття, ж кажу, я завжди боюся цих вікон, тому що мені завжди здається, що отсюда зараз хтось вилізе. Це все результат отих всяких фільмів, жахів, які ми в дитинстві дивилися, а також ігор. Отак я стою. І зараз таке, знаєш, рука така. Клац. За що я люблю зону, коли залазиш, ховаєшся від чогось чи від когось, або треба перепочити, можна залізти на горище і знайти купу цікавих журналів, бо тут інтернету зараз немає, можна подивитися. Ну, коротше так, вбить свій час. Тут трошки, ох, ніфіга ся, пластинки. Людмила Зикіна. Людмила Зикіна. Я ще ж хотіла вам показати свою нову малишку, нову малюточку. Вабен 4X, по-моєму, да, називається. Це, пам'ятаєте, моя маленький був такий, а це трошки більший другої моделі. Він мені просто так сподобався, думаю, попробую я ще таку, бо в мене нема місця, щоб тягати великі ліхтарі. Тить аж очі виїдає, мені кажеться. Ну, цей малюк, да, отак от світить. Тоже дуже-дуже достойна штука. Я її зарядила, і оце вже другий день я, мабуть, з нею шляюся по зоні. І він нормально все. Опа, дивіться, які чобіточки. Йома, я чуть не вбилася. А воно дивіться, які туфлі. Що раніше модні такі були. А? О, дивіться, вони ще. Ух ти. З такою штукою, типа, отделкою. Журнал моди.
Мода більше нам підходить з вами. Знаєш, як круто. Подивіться, які ідеї для одягу раніше були. Ну, теж непогано, дивіться. Штани з карманами, бачите? Вон кльоші зараз модні. Дівчата, дівчата, ну напишіть, знаєте ви? Схоже вам на нашу сучасну моду? Мені здається, що навіть даже схоже. Так і ще осталось хлопцям штани з клюшами пошити. Ще на підлозі, бачите, валяється мода. Мені здається, що під'їхала тачка. Тому я сижу тихенько, бо мені ще до Прип'яті треба дійти. Мені залишилось лише декілька кілометрів. Тому тихенько сиджу, бо, ну, ви знаєте, що буде сталкером, якого спіймають в зоні. Тому тихесенько треба виключати світло і, мабуть, топати далі. Тут на ліхтарику теж є кліпса.
До речі, хто там питав мене про ліхтарі, якими я користуюся, то посилання на цей ліхтарик буде в описі мого відео, а ми давайте далі.
Коротше, вже, мабуть, йдемо до Прип'яті. Він у мене горить, як наче серденько моє. Горить на груді якраз. Підзастряло трошки. Щось. Так, тепер мене чекає дорожка. Туди далі, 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 подалі. Тут повз можна побачити стовпчики. Ще є.
Уже скоро тут почнеться промзона міста Прип'ять, і я все ж таки дочекаюсь світаночку і покажу вам ту саму квартиру Акімова, яку мало хто бачив у наш час.
В Прип'яті взагалі нікого немає. Така тиша стоїть, капець. Оце тут, у цьому будинку, і жив колись Акімов. Це дуже популярна людина. Він працював на 4-му енергоблоці у ніч аварії на Чорнобильській АЕС. Адресу його дізнатися було дуже важко. Але все ж таки я дізналася, тому зараз потихеньку пройдемо до будинку, там, де він проживав. Це ось, як бачите, звичайна п'ятиповерхівка. А двори тут заросли просто лісом.
Піднімаємось потихесеньку. Тут його прізвище стерте, його немає. Але квартира є. Поки адресу я не афішую, тому що про неї майже ніхто не знає. Пізніше, може, якось розкажу. Як бачите, квартира у Олександра Акімова була не сама маленька, але не сама, звичайно, крута. Звичайна квартира, де декілька кімнат. Але, на жаль, збереження прип'ятських будинків сьогодні страшне. Все, що ось я бачу тут тільки якась баночка. Мабуть, це була фарба, скоріше за все. Ну, в принципі, і все. Отака ось квартирка була у Акімова. Зате тепер ви знаєте, як вона виглядає. Двори просто схожі на ліс, колись тут кипіло життя, бігали діти, сміялися, авто стояли припарковані. Сьогодні просто величезний ліс. Речей, до речі, в квартирі взагалі ніяких не бачу. Кухня така. Тут був туалет з ванною. Ну, все по стандарту. Все, в принципі, стандартна квартирка. Ось бачите, гуаш. Хтось малював в квартирі Акімова. А тепер той, хто додивився до кінця це відео, вас чекає приємний бонус у вигляді кадрів, які зняла моя прихована камера. Вона зняла справжніх чорнобильських звірушок. І там <laughs> є декілька дуже смішних кадрів. Зараз подивимося.
Першим на мою фотопастку потрапило таке чудо. Я не знаю, що це за звірушка, схожа на звичайну лісову ласку. Ось ось, саме найсмішніше, це капець. Я коли зняла вдома вже кадр, я так сміялася. Але тут іще, бачите, є іще єнот, єнотовидна собачка. Це також, я вважаю, рідкість зняти такі кадри. Тут ще, бачите, прийшла ласка, потрусила своєю п'ятою точкою. Це капець, як же я сміялась. Сама найкумедніша звірушка, мабуть. Це знову, бачите, єнот. Я там залишала трошечки м'яса, маленький шматочок, і вони ось прийшли, мабуть, на його запах. <laughs> Тому дуже цікаво було подивитися на справжніх чорнобильських звірушок. Воно знов повертається. У майбутньому ще я також у іншому місці біля водойома хочу залишити. Якщо вдасться щось зняти, може ще подивимося на якийсь звірушок. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, бо далі буде дуже цікаві відео. Привіт моєму товаришу Едмонсу, Мету Ремчуку і всім моїм чорнобильським друзям. До зустрічі!